Рік новий іде до нас, і ялинку запашисту прикрашати нам вже час. Малята, пропоную зробити ялинку та прикрасити її. Для роботи нам потрібно клейонка, ватні диски, водичка в стаканчику пофарбована в зелений колір, піпетка, серветки та кольорові кружечки. Починаємо працювати. Із ватних дисків викладаємо ялинку. Внизу найбільше кружечків, а потім зменшуємо на один до самого верху. Що ж, тепер потрібно нашу ялинку пофарбувати в зелений колір. Набираємо в піпетку водичку та фарбуємо кружечки. Для швидкості використовуємо дві піпетки в дві руки. Давайте прикрасимо тепер ялиночку. Зверху прикладаємо бантик, а по всій ялиночці кольорові кульки. Ось наша красуня ялинка готова зустрічати свято Нового року. До нових зустрічей!